Я зараз знаходжусь на будівництві таунхаусів GREAT HOME, а за моєю спиною ця будівля вже Київ. З останнього відеозвіту з будівництва таунхаусів GREAT HOME минуло лише 5 днів, але за цей час побудовані дахи чотирьох таунхаусів, а також побудовані стіни другого поверху на останніх чотирьох таунхаусах. На сьогоднішній день це найкраща пропозиція в Софіївській Борщагівці, а враховуючи темпи будівництва, то це ще й вдала інвестиція в майбутнє. Ми плануємо завершення будівництва в липні. Нагадую, таунхауси GREAT HOME доступні за цінами від 62 тисяч доларів. Це не єдина перевага таунхаусів GREAT HOME. Зателефонуйте до нас в відділ продажу і дізнайтесь подробиці. Таунхауси GREAT HOME. Комфортне житло за доступною ціною.